Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна — це сама демократична держава. Ну і в цій демократичній державі є процеси, які мені не зовсім подобаються. Ну і всіма е, своїми е, маленькими силами я стараюся з ними боротися. І так, е, до чого я веду? У дві тисячі п'ятнадцятому році за моєю заявою було порушено кримінальне провадження сто двадцять сто п'ятдесят два чотириста один чотири нуль шістсот дев'яносто сім стосовно посадових осіб органу місцевого самоврядування міста Хмельницького, саме Хмельницької міської ради, стосовно міських голів бувших Приступи Миколи Івановича, Мельника Сергія Івановича, секретарів міської ради Ліскова та Чернілевського, оскільки на той час вони активно, не маючи на це повноважень, продавали комунальне майно, статус якого є спільна сумісна власність всіх жителів. Ну і що таке свавілля внаслідок цього, яке отрималося? І так, це кримінальне провадження довший час не розслідувалося. Воно кришувалося таким собі начальником Хмельницької міліції, а потім і начальником Хмельницького РУП поліції вже Тащуком Василем Кіндратовичем. Ці, все це є в, в документах, в доказах, які, на превеликий жаль, сьогодні це кримінальне провадження подейкують, що воно в черговий раз закрито. То з п'ятнадцятого року, у нас сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий, міліція і поліція, та ж сама, тільки перейменована і недобита більшовиками, на сьогоднішній день закрила це кримінальне провадження, не вчиняючи слідчих і процесуальних дій з метою явного та очевидного приховування цього кримінального правопорушення. Ну і стосовно м, участі суддів в цьому, так от, ганебна участь суддів е, в цьому е, проходить е, таким чином, що більшість моїх клопотань і скарг вони не задовольняли не тому, що це вони були незаконні або неправильно виписані, або ще там щось, а тому, що судді Хмельницького міськрайонного апеляційного судів отримують квартири за рахунок органів місцевого самоврядування незаконно. Чому? Тому що законом передбачено, що орган місцевого самоврядування майно є статус спільна сумісна власність всіх жителів. І оскільки для того, щоб отримати квартиру, потрібно бути як мінімум жителем громади, за рахунок громади, щоб отримати квартиру, іншого законодавством не передбачено, оскільки Хмельницька міська рада вже не є вона народних депутатів, як раніше було, а вона є на сьогоднішній день органом місцевого самоврядування у відповідності до нової Конституції України, саме від двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, та у відповідності до закону е, від двадцять першого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, яким були узаконені органи місцевого самоврядування на підставі там глави Конституції України, яка починається з сто сорок першої статті і так далі. Ну і сто сорок друга, сто сорок третя Конституції України. Ну і доволі дивним це все виглядає, якби це воно не було смішно, сумно, оскільки орган місцевого самоврядування на сьогоднішній день Хмельницька міська рада стала на сторону явного такого державного терору, оскільки вона роздає квартири СБУшникам, поліцаям, прокурорам, суддям, наближеним до гаркавого імператора, його ж піддувалам, підлизам і там іншим таким особам. І зовсім не враховує те, що потрібно було сформувати чергу. Ці квартири ніколи не підлягали, після двадцять першого травня ніколи не підлягали приватизації, вони могли мати виключно статус службового житла. Ну і продаж незаконний комунального майна, на яке немає повноважень у Хмельницької міської ради, а саме оскільки Цивільний кодекс є основним актом цивільного законодавства, там є цікава триста шістдесят дев'ята стаття, можете відкрити, почитати, і там написано, що за згодою письмовою, нотаріально посвідченою всіх співвласників. Тобто навіть теоретично нерухоме майно не можна продати, оскільки на це потрібна письмова нотаріально посвідчена згода всіх співвласників. Ну і е, ліворціонери е, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, е, в сімнадцятому, верніше, е, Петро нема кращого, Петро в один тур, придумали собі таку хохму, що вони надали повноваження на продажу комунального майна. Але вони завжди забувають, що для того, щоб його продати, потрібно було отримати згоду. І оце кримінальне провадження, воно було фактично на сьогоднішній день похоронено тими піддувалами, підлизами там і так далі, оскільки ніхто не збирається розслідувати цю, це правове божевілля, і воно по всій Україні. Під виглядом цього правового божевілля вони собі отримують квартири, отримують, розводяться, потім отримують, розширяють житлову площу. А люди всі, які не мали житла, які не ходять, не кланяються, не уніжаються, живуть в тих самих умовах, якщо вони собі щось там не заробили на поліпшення або не цей. Тому демократія – це не то, що люди думають, а демократія – це влада тих демократів, які на сьогоднішній день мають можливість монетизувати владу, розпоряджатися спільним майном громади, продавати його по залишковій вартості, отримувати квартири в новозбудованих приміщеннях. А там я звертаю вашу увагу на те, що десятина в розмірі, тобто десять відсотків з кожного житлового об'єкту місто отримує квартирами, і які на сьогоднішній день коштують не по тій собі вартості, на якій вони собі рисують на паперах, а по реальній ринковій вартості. Ну і для того, щоб це божевілля припинити, я думаю, що подам я все-таки десь заяву про витребовування цієї постанови на закриття, подам е, скаргу на скасування цього е, рішення незаконного слідчого, який закрив. Ну, якщо воно там все позакривано, то я думаю, що прийдеться по новому заходу це все відкрити на винесення завідомо неправосудного рішення, оскільки в даному кримінальному провадженні в установленому законом порядку було вручена мені так звана пам'ятка по процесуальні права та обов'язки потерпілого. Ця пам'ятка на сьогоднішній день має статус історичного документу, оскільки вона, пам'ятку я отримав дев'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Вручив, пам'ятку вручив старший слідчий С В Хмельницького М В О М В С України в Хмельницькій області, цілий підполковник міліції К А Пилипчук. Тобто на сьогоднішній день все робиться для того, щоб це все приховати. Все робиться для того, щоб з людини, яка хоче, заявляє про свої права і хоче за них боротися, щоб зробити з неї дурака процесуальним крючкотворством, систематичною незаконною відмовою в заявлених клопотаннях там і так далі і тому подібне. І тому ця вся тенденція, вона на сьогоднішній день в Україні прослідковується доволі чітко, ясно, і таке враження, що хтось стоїть за кулісами держави України і практично її приводить до того якісь там нерухомі гвинтики і приводить до того, що на сьогоднішній день ці провадження ніхто не розслідує і не надає належної правової оцінки тим діям посадових осіб, які на сьогоднішній день зловживають владою, службовим становищем, перевищують владу, ну, підробляють підписи, рішення і так далі і тому подібне. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.